Цього разу Вадим привіз бійцям медикаменти, перев'язувальні і витратні матеріали на суму більше 30 тисяч гривень. Адже солдати мають бути не лише нагодовані, вдягнені та озброєні. Перш за все бійці мають бути здоровими.
Медикаменты военнослужащим, которые будут в мае месяце отправляться в зону АТО. То есть уже ребят, как вам сказать, стараемся комплектовать, чтобы были медикаменты в любое время, чтобы любой боец, у него было все. То есть он открыл аптечку, у него есть все.
А розпочалася активна волонтерська робота зі збору посилки братові у зону АТО. До благородної справи долучились родичі, друзі, сусіди. Несли хто що міг. Одяг, харчові продукти, медикаменти, гроші. Про це Вадим розповів на своїй сторінці в соцмережі. Раптом перше повідомлення з-за кордону.
Григол з Германії написав мені, що я перечислив вам 300 євро, да, по Western Union в Києві, підіть получіть. Я же ж, як, чужий чоловік перечислив деньги.
Допомогу нацгвардійцям Вадим доставляє з Києва. Завантажує все у потяг, купує квиток на вантаж і везе в Миколаїв.
Первый раз носки, ну, носки, перчатки, тушенка, еда, потом мыльные, брыльные, это первый раз было. Второй раз тушенки привез, почти 400 банок, 70 пар берцев.
Днями Вадим зареєстрував благодійну організацію. Говорить, за декілька місяців надійшло понад 200 тисяч гривень. Отже, має вестись облік отриманих та використаних коштів. Зараз, розповідає волонтер, активно допомагають люди із-за кордону, з якими навіть і не знайомий. Спілкуються лише через соціальні мережі.
Дуже, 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 дуже дякую нашим западным друзьям, то есть друзьям с Австралии, с Америки, з Германії, з Польщі. Ну, звідусіль. Звідусіль люди, що допомагали. Ну, ви знаєте, якщо б не вони, не було б цих медикаментів, не було б того, що я второй раз привозив, берців, цього всього, його б не було.
Бійці з вдячністю приймають допомогу. Більшу частину медикаментів планують передати на схід, адже зовсім скоро 150 бійців Національної гвардії знову відправляться у зону проведення АТО.
Надали допомогу дуже велику волонтери, пов'язану з тим, щоб надати допомогу медичну та допомогу при вивченні медичної підготовки для військовослужбовців. Там і джгути, там і медичні аптечки першої необхідності.
Так що щира подяка в першу чергу від імені всього полку, від імені мобілізованих усіх, тому що, маючи таких волонтерів, маючи допомогу від міста, ми зможемо виконувати свої службові обов'язки.
Солдати несуть ліки в аптеку медчастини. Там такому подарунку радіють. Кажуть, допомога вчасна, адже на передовій у першу чергу актуальні противірусні та кровоспинні препарати.
Привезли перевязочный материал, ой, точнее, противовирусные препараты и множество других нужных, очень нужных медикаментов. Оно частично нужно и здесь, конечно, потому что в данный момент очень много военных находится здесь, которые в этот период очень сильно болеют, в основном ГРВИ и тому подобными заболеваниями. И множество-множество медикаментов пойдет на АТО.
З того, що може допомогти бійцям-землякам, Вадим радіє, а від помірної уваги ніяковіє. Поки що на волонтерській ниві працюють удвох зі знайомих, але ефективно.
Плануємо закупити розгрузки, опять же берцы, опять же бронежилеты. Целокс, кстати, уже заказали. По 10 грамм в одном пакетику мы заказали 30 пакетиков. Каждый пакетик по 45 долларов. Лучше, когда боец уже комплектованный полностью.
Наталія Ячкалова, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини.